Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сідайте зручно і слухайте уважно. Гралося в хаті мале ведмежатко, знайшов сірники і почав пустувати. Пожежа в будинку враз спалахнула. Ведмежатко у біді, хто ж його врятує? Пожежа лихо превелике, тож на допомогу треба кликать, у 101 мерщій дзвонити. Пожежні їдуть, ось вони. Сміливий пожежник вогонь загасив і ведмежатка врятувати успів. Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна. І знайте, малята, що сірники в руки не можна брати. Дітки, чи можна брати сірники в ручки? Молодці, не можна. Діти, а скажіть мені, будь ласка, на чому приїхав пожежник рятувати ведмежатко? Вірно, на пожежній машині. А чи знаєте ви, як називається будинок, в якому живе пожежна машина? Молодці, це гараж. Пропоную нам з вами побудувати гараж для пожежної машини. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Дітки, а зараз давайте разом зі мною повторюйте. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Ось такий гараж я побудувала для пожежної машини. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!